Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Марія Пешко, мама 35-річного воїна Івана Клюйка з Рівненщини, який загинув на Великдень від осколкових поранень внаслідок мінометного обстрілу на Луганщині, віддала гроші, які виплатили за сина, щоб діткам збудували спортивний майданчик. За 2 місяці його за 2,5 мільйони гривень звели у селі Орвяниця, що на Дубровиччині.
Ці гроші, вони не варті нічого, якщо немає найріднішої. Мені два життя не жити. А на мій вік хватить того, що я вже заробила. І тому я вирішила, щоб пам'ять залишилася про мене і про мого сина. Отакий майданчик. Я думаю, що це буде найкращий спомин про нього.
У ході церемонії відкриття майданчика мама перерізала символічну стрічку, а перший удар по м'ячу на новому полі зробили побратими Івана. Віднині там щорічно планують проводити турнір з міні-футболу пам'яті Івана Клюйка. Далі про таке: позачергова Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету ухвалила рішення про зупинення членства Росії в організації. За проголосували 64 члени, проти 39. Це означає, що орки втратили усі права в МПК, у тому числі і право оскаржити це рішення. Скасувати його може лише наступна Генеральна асамблея Міжнародного паралімпійського комітету, яка відбудеться наймовірніше у четвертому кварталі 2023 року. Футбольний клуб донецького «Шахтаря» передав 5 зарядних станцій для Збройних сил України. Раніше гірники організували черговий гуманітарний вантаж на передову продукти харчування та товари першої потреби. До цього «Шахтар» забезпечив продуктами харчування Слов'янський полк Національної гвардії. Окрім цього, проведення благодійних матчів донечан з італійською «Ромою» та «Аяксом» з Нідерландів принесло 18 мільйонів 400 тисяч гривень. Андрій Шевченко став володарем премії імені Нільса Ліндхольма, легендарного шведського екс-футболіста і тренера Мілана. Вона була заснована у 2011 році в Італії і присуджується людям зі світу футболу, які відзначилися важливими досягненнями не лише у спорті, але й у повсякденному житті. Андрія нагородили за внесок у розвиток футболу та великі результати на міжнародному рівні. Під час церемонії нагородження Шевченко подякував Італії за підтримку у війні з Росією. 42 мільйони доларів отримає новоспечений чемпіон світу з футболу 2022 року. Турнір якого стартує цієї неділі 20 листопада у Катарі. Срібний призер заробить 30, бронзовий – 27, команда, що посіла четверте місце – 25. Чвертьфіналісти, хто завершили виступи поміж п'ятим і восьмим рядком, поїдуть додому, маючи 17 мільйонів доларів. По 13 покладуть до своїх кишень, хто посіли місця з 9 по 16 невдахи, які не вийдуть з групи.
Отримають по 9. Додамо, що кожна кваліфікована на фінальний турнір команда отримала по 1,5 мільйона доларів на покриття витрат на підготовку до мундіалю. Чоловіча збірна України з волейболу на стадії раунду відбору до чемпіонату Європи 2023 року у групі Б зіграє з командами Болгарії, Фінляндії, Словенії, Хорватії та Іспанії. Нагадаємо про те, що Україна забезпечила собі пряму путівку на турнір у статусі господаря змагань. Втім, через повномасштабне вторгнення Російської Федерації українців позбавили права на проведення матчів. Наразі чемпіонат, який відбудеться з 28 серпня по 16 вересня наступного року, прийматимуть Італія, Болгарія, Північна Македонія та Ізраїль, які замінили Україну. Наші співвітчизники свої поєдинки групового етапу гратимуть у болгарській Варні. У свою чергу суперницями наших жінок у групі А відбору до чемпіонату Європи 2023 року з волейболу, який триватиме з 15 серпня до 3 вересня, стали збірні Бельгії, Словенії, Сербії, Польщі та Угорщини. Наша команда кваліфікувалася на чемпіонат Європи з першого місця своєї відбіркової групи, де здобула 6 перемог у 6 матчах. Поєдинки групової стадії українки зіграють у Бельгії. Тим часом Україна, на жаль, залишилася за бар'єром Європейського кубка виклику з волейболу серед чоловіків. Услід за дніпровським «Прометеєм» змагання також на стадії 1/16 залишив епіцентр «Подоляни» з Городка Хмельницької області, який в першому номінально домашньому поєдинку у польському місті Блоне він знову поступився, щоправда, цього разу з рахунком 1-0-3 шостій команді поточного чемпіонату Іспанії Мелілії. Наразі нашу країну у волейбольних єврокубках цього сезону представлятиме тільки жіночий «Прометей» з Кам'янського. Підопічні Івана Пєткова без відбору потрапили до групового етапу жіночої ліги чемпіонів, де першу гру вони проведуть 7 грудня. І на закінчення спортсменки міської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з Дніпра з гімнастики художньої стали переможцями загальнокомандного заліку міжнародного турніру «Карпатія-2022», який завершився в місті Ужгороді і зібрав більше ніж 700 учасниць різних вікових категорій з низки країн, з різних куточків України, даруйте, а також Словаччини та Німеччини. Наші дівчата завоювали 30 медалей, з яких 16 золотих, 6 срібних та 8 бронзових. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.